Здається, нам інколи кажуть, що Україна – це молода держава, периферія великих історій. Але варто зайти до будь-якого великого музею чи бібліотеки, і стає видно – наша присутність там давня й уперта. Українські рукописи, ікони, козацькі літописи, барокові шедеври та архіви розповідають історію країни, яка завжди була частиною європейського культурного простору. У Ватиканській бібліотеці лежать рукописи, виписані кирилицею з українських земель. Відень, Париж і Лондон зберігають богослужбові книги і стародруки, що пережили війни та цензуру. Пересопницьке Євангеліє стало символом державності, а подібні переклади, хроніки і літописи досліджують у європейських сховищах як частину спільної історії континенту. Саме завдяки козацьким літописам іноземні історики відтворюють події, які формували Східну Європу. Так само і з мистецтвом. Казимир Малевич, народжений у Києві, представлений у провідних музеях світу від МОМА до Тейт Модерн і Центру Помпіду. Поруч українські ікони, барокові полотна, портрети козацької старшини. В етнографічних музеях можна побачити вишиванки, писанки, глиняні іграшки, речі, що стали культурними символами. У Варшаві та Кракові зберігають роботи українських митців 18-19 століть, а в архівах Праги і Каунаса – листування діячів еміграції. Ця присутність не вимагає гучних заголовків. Речі говорять замість нас. Вони нагадують, що Україна творила, перекладала, будувала школи і друкарні, брала участь у європейських інтелектуальних процесах. Київська Русь підтримувала зв'язки з Візантією і Скандинавією, козацька держава вела дипломатію з європейськими столицями, а українські вчені й митці працювали від Варшави до Петербурга і Парижа. Це важливо сьогодні, бо культура – м'яка сила, яка переживає кордони та режими. Архіви не сперечаються, але зберігають правду довше за пропаганду. Коли світ бачить українські артефакти у своїх музеях, він розуміє – це не чужі уламки, а органічна частина спільної історії. Україна не периферія. Вона присутня в рукописах, картах, полотнах і документах поряд із надбанням інших європейських культур. Чим більше повертаємо собі знання про цю спадщину, тим чіткіше з'являється справжній образ країни – глибокої, культурної, вплетеної в історію світу як повноправний голос.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.